Ну що, добрий вечір, любі друзі. Я тут лежав, тільки що сообщення наклепав, що в двадцять один двадцять проведу розіграш, а нам світло вирубили. У нас уже блекаут. Ха-ха-ха. Так, достаємо павербанки. <laughs> Я не зря павербанк для ноутбука з собою в портфелі взяв. Так, де моя сосиска від Володимира? О, павербанк з собою. О, сразу зараз посвітліше в комнаті. Так, пішли, достаємо лампочки від Володимира, павербанки. Кстати, а інтернет то в нас паше? А чого в нас паше інтернет? А то що в нас безперебойник. Він це все время в мене стояв на безперебойнику. Ось мій безперебойник. Дивіться, заряджений повністю. У мене обидва оці роутер, все оце паше на безперебойнику. Причому роутер у мене потужний, одноамперний. Так що інтернет не переривався. Ну, комп я не запущу, не зараз не буду. Хоча можу запустити комп, бо в мене е, є же ж безперебойна станція. Так що, ребята, будемо е, проводити розіграш у цей, в блекаут, чи що? Ну, у мене ще ось така станція є зарядна. От такий можна і комп запустити. <clears throat> Ні, ну я комп не буду, на ноутбук мені хватить. А де лампочки, Саш? Надо повернути світло від Володимира на люстру почепити лампочку нашу. Ти лампочку з собою не брав? Нема? Блін, я лампочку забув, забрав на роботу, блекаути ж кончилися. Тільки всі обрадувалися, що кончились блекаути, все. Зарядна станція достається. Так, єсть. О, вже лучше. Так, зарядну станцію я поставлю, мабуть, сюди. Прожектора сюди поставлю. Коротше, ребята, все нормально. Стрім буде, але щоб ви поняли, що стрім буде в блекаут. Так що все. <clears throat> Це ще вересня не наступило. Обіцяли з вересня тільки виключати. А ще вересня немає.